Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. Стаття сорок дев'ять А. Стаття сорок дев'ять регламентує оцінку придатності військовослужбовців за станом здоров'я ротової порожнини, зубів, слинних залоз і щелеп. Вона визначає, які стоматологічні захворювання можуть впливати на можливість проходження військової служби та у яких випадках військовий вважається придатним чи обмежено придатним, чи непридатним. Які хвороби включає ця стаття? Стаття охоплює широкий спектр стоматологічних патологій, зокрема, карієс, ускладнені форми карієсу, його наслідки, пульпіт, періодонтит, відсутність значної кількості зубів або їх заміна змінними протезами, хвороби слизової оболонки рота, язика, слинних залоз, кісти ротової порожнини, інші захворювання щелеп та їхніх структур, що не входить у цю статтю. Захворювання ясен та пародонтит віднесено до статті п'ятдесятої. Аномалії прикусу та інші щелепно-лицеві відхилення розглядаються у статті п'ятдесят один. Розбір пунктів статті. Пункт А. Критерії. Відсутність десяти і більше зубів на одній щелепі або їхня заміна змінним протезом. Відсутність восьмикутніх жувальних зубів на одній щелепі. Відсутність чотирьохкутних зубів з одного боку верхньої щелепи та чотирикутних зубів з другого боку нижньої щелепи. Рішення придатний. Що це означає? Навіть при значній втраті зубів військовослужбовець визнається придатним, якщо має змінні протези або інші способи компенсації жувальної функції. Пункт Б. Критерії. Відсутність чотирьох і більше фронтальних передніх зубів на одній щелепі. Втрата трьох ключових зубів підряд, другого різця ікла першого премоляра. Неможливість заміни цих зубів незмінними протезами. Рішення придатне. Що це означає? Втрата передніх зубів або ключових для жування зубів не є підставою для обмеження придатності, якщо військовий може виконувати свої обов'язки. Пункт В. Критерії. Множинний ускладнений карієс, коли сума каріозних пломбованих та видалених зубів більше дев'яти. Не менше чотирьох зубів мають хронічне запалення пульпи чи періодонтит. Підтверджене клінічно або на рентгені. Враховуються навіть зуби, у яких кореневі канали запломбовані. Рішення придатне. Що це означає? Наявність навіть великої кількості хронічно уражених зубів не є підставою для визнання непридатним. Головне – можливість лікування та підтримки задовільного стану ротової порожнини.
Висновки. Загальна суть статті сорок дев'ять. Ця стаття демонструє, що навіть значні стоматологічні проблеми не є підставою для визнання військового непридатним. Навіть при серйозних захворюваннях зубів та їх втраті військовослужбовець визнається придатним, якщо є можливість їх компенсації, протезування, лікування. Кому слід звернути увагу на цю статтю? Тим, хто має множинний карієс або його ускладнення, військовим, які втратили значну кількість зубів, тим, хто планує проходити ВЛК та має проблеми з ротовою порожниною. Що робити, якщо у вас є такі захворювання? Заздалегідь пройти стоматологічний огляд та отримати всі необхідні довідки. Якщо є хронічні запальні процеси, зробити рентген та зафіксувати проблему. У разі відсутності зубів, розглянути можливість встановлення незмінних або змінних протезів. Загальне резюме. Навіть при відсутності великої кількості зубів або ураження багатьох зубів карієсом, військовослужбовець визнається придатним. Головний критерій – можливість жування та усунення стоматологічних проблем за допомогою лікування або протезування. Стаття сорок дев'ять практично не дає можливості отримати категорію А непридатний, навіть якщо у вас серйозні проблеми із зубами. Дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте, діліться зі своїми побратимами і ставте лайки. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.